Сьогодні п'ятниця, 21 липня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області. Тож далі про головне. У четвер, 20 липня, на Миколаївщині перебував міністр оборони України Олексій Резніков. Повідомляється, що разом з начальником Миколаївської обласної військової адміністрації Віталієм Кімом та його заступником Миколою Маріновим очільник Міноборони відвідав бійців окремого центру сил спеціальних операцій та оперативно-стратегічного угруповання військ «Одеса». За мужність і героїзм, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність українському народові та військовій присязі, ряд військовослужбовців були нагороджені відомчими відзнаками та цінними подарунками. Сьогодні начальник Миколаївської обласної військової адміністрації прокоментував поточну ситуацію на Миколаївщині в ході брифінгу в українському медіа-центрі. Зокрема, Віталій Кім зупинився на питаннях допомоги постраждалим через ворожу атаку на Миколаїв 20 липня та поновленні навчального процесу в освітніх закладах. Усі подробиці дивіться далі у сюжеті.
У ніч на 20 липня російська армія вчергове атакувала Миколаїв. Внаслідок влучання крилатої ракети, ймовірно, Х-22 у триповерховий житловий будинок, дві людини загинуло. Ще 19 мешканців зазнали поранень. Начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім під час брифінгу розповів, як вирішується питання щодо допомоги постраждалим.
Розселення не потребують люди, вони розмістилися у своїх друзів чи родичів. Від міжнародних організацій вже отримують допомогу всі люди, там в розмірі 6600 гривень, плюс державна допомога. Але ця проблема системна, і ми зараз вирішуємо, як відбудувати повністю зруйноване житло. Там, де там більше 20 домів постраждало, там, де це вибиті шибки, там вікна та покрівля, видаємо будівельні матеріали та відновлюємо там, де це можна зробити. Щодо повністю зруйнованого житла, це трохи тривалий процес, і ми над ним зараз працюємо.
Однак, попри ворожі обстріли міста та області, кількість миколаївців, які повертаються додому, зростає. Триває і підготовка миколаївських освітніх закладів до нового навчального року. Віталій Кім прокоментував ситуацію з безпековою готовністю дитсадків, шкіл та університетів.
Щодо навчальних закладів і дитячих садків, у нас 1042 об'єкти в області, 33 з них повністю зруйновані, це 19 шкіл і 14 садочків. Основна проблема те, що у нас навіть не було передбачено в більше ніж в половині укриттів, там 38% є укриття, 62 нема. Зараз Робимо укриття найпростіше, приводимо до ладу, до норм. Що ми будемо мати по планам на 1 вересня? 125 об'єктів будуть працювати офлайн, очно, а 175 об'єктів будуть працювати змішаним типом, а всі інші будуть працювати дистанційно.
Що ж стосується вищих навчальних закладів, то на Миколаївщині вони свою роботу і не припиняли, зауважив Віталій Кім. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Миколаївські вогнеборці показали свою роботу з ліквідації степової пожежі у Миколаївському районі. Там загорівся сухостій між двома селами, які спочатку перебували під окупацією, а потім знаходились у сірій зоні. Сильний поривчастий вітер, відсутність поруч джерела водопостачання, а також детонація боєприпасів, яких чимало в такій місцевості, сприяли швидкому розповсюдженню вогню і полум'я дісталось приватного сектора. Там зайнялись 7 будівель, які наразі не експлуатуються. В результаті гасили пожежу близько 10 годин. На щастя, ніхто не постраждав. Рятувальники вкотре закликають громадян бути свідомими та не провокувати пожежі в екосистемах, тим більше на замінованих територіях. В екстрених ситуаціях негайно телефонувати на спецлінію 101. Миколаїв отримав автотранспорт для комунальних служб. Автівки в якості гуманітарної допомоги передав муніципалітет міста Зіндельфінген. Доставити їх до України допомогло партнерське місто Бедбург. Миколаїв отримав два «Мерседес Віто» та один «Фольксваген Транспортер». Їх передадуть комунальним підприємствам для наведення порядку в місті. Миколаївська міська рада висловила подяку німецьким партнерам і за транспорт, і за прихисток, що його мають миколаївці, які знаходяться в евакуації. Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте сайт rkmart.tv. Державна міграційна служба у Миколаївській області працює у штатному режимі. Підрозділи управління функціонують по всій Миколаївщині, включаючи деокуповані території. Винятком залишається Очаків, який щодня потерпає від обстрілів російської армії. Де жителі цього міста можуть отримати відповідні послуги та яка ситуація з наданням адмінпослуг у деокупованій Снігурівці, розкажемо далі.
Підрозділи Державної міграційної служби у Миколаївській області продовжують обслуговувати не лише миколаївців, а й мешканців інших регіонів, які тимчасово перебувають на Миколаївщині. Зокрема, міграційна служба поновила роботу у деокупованій Снігурівці.
Тривалий час ми всі знаємо, що Снігурівка перебувала під окупацією, і більше того, приміщення взагалі підрозділу було зруйновано. Але зразу після визволення Снігурівщини ми долучились до роботи. Було знайдено приміщення, зроблено ремонт, встановлено обладнання, і на сьогодні ми Обслуговуємо в повному обсязі мешканців Снігурівщини, а також всіх, хто туди звертається.
Найбільш актуальною послугою на Снігурівщині залишається відновлення втрачених документів, а також видача паспортів для виїзду за кордон. Тим часом підрозділ служби в Очакові все ще не працює.
На жаль, ситуація безпекова не дозволяє нам працювати в місті Очакові. Підрозділ там не працює сьогодні, там немає наших співробітників. Тому людина, ну, мешканці міста Очакова, Очаківського району і будь-які інші люди можуть звернутися до любого підрозділу міграційної служби.
Також Володимир Іванов наголосив про зміни у законодавстві щодо строку вклеювання фотографії у паспорт по досягненню 25 та 45 років.
До 1 серпня можливо це зробити без будь-яких ну, складнощів в будь-якому підрозділі міграційної служби. Потім ситуація буде розглядатись таким чином. Якщо особі виповнюється 25 або 45 років, протягом місяця вони повинні вклеїти фото. Якщо вони це не зроблять, то потрібно буде оформляти ID-картку.
Наразі електронна черга у підрозділах міграційної служби у Миколаївській області не працює. Надання адміністративних послуг громадянам здійснюється у порядку живої черги. У разі виникнення питань українці можуть звернутися на гарячу лінію за номером 0512 37 40 07. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відкрилась виставка робіт самобутнього художника Володимира Якубовського. Він пішов з життя рік тому і залишив чималий творчий спадок. Однак це фактично перша персональна виставка митця. Тому представлена експозиція – це не тільки спосіб ознайомити широкий загал з його роботами, але й вшанувати пам'ять нашого талановитого земляка. Інші подробиці дивіться далі у сюжеті.
Володимир Іванович Якубовський – художник, живописець, графік та скульптор. Народився в 1961 році в місті Миколаєві на хуторі Старий Водопій в традиційній українській родині. «Містерії Володимира Якубовського» – перша персональна виставка художника, створена після передачі родиною до музею 24 його картин та двох скульптур. Ця виставка – бесіда з відвідувачем про минуле і майбутнє, про українську історію, традиції, свободу вибору, мінливість сьогодення, про буття і вічні людські цінності.
Организовал его брат, родной брат. Он живет в Киеве, Олег Якубовский. Решил в честь памяти, так как они два брата родные, больше никого у них нет, родители тоже, он все это организовал.
Творчий спадок митця складає близько 200 живописних полотен, 50 графічних монохромій, 300 скульптурних фігур та композицій з мармуру, пісковику, граніту, базальту, гіпсу та деревини. Сферою інтересів Володимира Якубовського були сакральні місця рідного краю, міфи, орнаменти, знаки та символи. Він був закоханий у народні легенди, казки та байки, мотиви яких використовував у своїй творчості.
Володимир Якубовський – яскравий приклад Скромного митця. Тобто він не прагнув широкої відомості, а він жив своїм творчістю, доволі символічною, глибокою, і як справжньому митцю це для нього була сама ціль.
Твори митця наразі знаходяться в музеях та приватних колекціях світу. Деяка частина робіт залишилася у розпорядженні родичів та була ними подарована Миколаївським музеєм. Саме це й дало можливість організувати першу персональну виставку Володимира Якубовського. Працюватиме вона до кінця серпня. Інна Аветісян, Ігор Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Далі традиційно про спорт. З 16 по 19 липня в Угорщині відбувся чемпіонат Європи з бадмінтону серед студентів. Миколаїв на змаганнях представляла команда Національного університету кораблебудування. Наші спортсмени здобули медалі у трьох категоріях. В'ячеслав Яковлєв став другим серед чоловіків. Також він разом із Валерією Рудаковою здобули бронзові нагороди в змішаній парній категорії. У командних змаганнях колектив університету посів третє місце на чемпіонаті. Вітаємо спортсменів та тренерів з цим досягненням. І наостанок про погоду у суботу, 22 липня. Синоптики обіцяють миколаївцям мінливу хмарність. По обіді можливий невеликий дощ. Вітер південний, помірний. Температура коливатиметься від плюс 16 до плюс 29 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 45%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.